Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Питання, чи зменшать черкащанам плату за гарячу воду та тепло, ми сьогодні хочемо, у зв'язку з відключенням електричної енергії, ми сьогодні хочемо поставити директору комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павлу Карасю. Наші вітання, пане Павле.
Добре.
Отже, власне, питання вже прозвучало. Чи зменшить?
В нас на підприємстві фактично 100% облік тепла, тому люди будуть платити рівно за ту кількість тепла, яку вони отримають. Тобто, скільки лічильник тепла покаже, коли будинок недоотримує тепло в результаті відключення електроенергії, відповідно, він менше споживе теплової енергії і заплатить менше.
Тобто мова йде не про собівартість, мова йде про те, що менше отримали, менше заплатите, так?
Так.
Зараз, ну, в принципі, про це говорять. Чи є, на вашу думку, якась альтернатива тим же генераторам, про які, ну, які зараз ввійшли до нас в обіход?
Ну, на сьогоднішній день в Черкасах, в нашій кліматичній зоні, я не бачу альтернативи. Ну, крім хіба що, можливо, альтернативою генераторам є потужні акумулятори, потужні акумуляторні системи, там літій ферумполімерний, літій-іонний. Оце єдина альтернатива, але вони коштують на порядок дорожче, чим генератори.
Вітряки, світлові панелі.
Ні, ні вітряки, ні світлові панелі в нашій зоні не є можливими для такого достатнього економічного використання. Справа в тому, що по вітру в нас не є зона стабільних вітрів. У нас тут питання в стабільності. Ця система повинна працювати, щоб вітер був стабільно. По сонцю зима в нас дуже мало сонця, в основному пасмурна погода, короткий день, тому це величезне капіталовкладення на дуже незначну кількість виробленої електричної енергії. Тому два варіанти. Тобто як альтернативне джерело енергопостачання це або електричні генератори, або система акумулятор-інвертор, система безперебійного живлення на потужних акумуляторах.
При відключенні світлової енергії багато хто жаліється про те, що відключається і опалення в будинках. Чому це взагалі відбувається? Де відключається, десь не відключається.
Справа в тому, що коли відключається, наприклад, ну, є кілька варіантів такої ситуації.
Перший варіант – це коли вимикається світло і в котельні. У нас є такі котельні, які вимикаються. Є котельні, великі котельні, які не вимикаються, вони відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, вони не вимикаються. Є невеликі котельні, ну, скажімо так, менші за розмірами котельні, які попадають у графік відключень. Ми пробуємо переконати обленерго, щоб зробити якусь схему, щоб не вимикати, але там тут досить складно, тому що ця котельня, вона одночасно з мікрорайоном. Коли не вимикати, то тоді не вимикати весь мікрорайон. А це, в свою чергу, більше соціальна напруга, тому що українець, у нього така властивість, головне, щоб у сусіда не було довше світла, чим у мене. Тому з цим є насправді проблеми. Тобто, коли котельня вимикається, то зрозуміло, що немає і світла, і немає тепла на той час, коли вона вимикається. На випадок сильних морозів у нас передбачені генератори. Ми будемо включати опалення, включати на котельнях генератори, коли будуть морози. Поки така погода, як зараз, вчора було плюс 11, сьогодні там в районі плюс 4, плюс 5, ну, сенсу, просто ми ці генератори повинні з цими генераторами пережити зиму. І в даному випадку ресурс генератора, до нього треба дуже ощадливо відноситися, він не безмежний. Стосовно, це перший варіант. Інший варіант – це коли система теплопостачання працює таким чином, що в будинку є циркуляційні насоси системи теплопостачання, так звані індивідуальні теплові пункти. Таких будинків на сьогоднішній день залишилося в місті порядка там, близько 40. І при відключенні світла в будинку припиняється робота цих циркуляційних насосів, будинок не отримує тепла. Фактично, вихід або все-таки пробувати із обленерго зробити якусь схему, щоб ці будинки, це обладнання було заживлене, або вихід – це встановлення в будинку генератора. І все одно при загрозі блекаута потрібно, щоб такі будинки мали генератор.
Ну, звичайно, коли відключається світло, вимикається опалення, це незручності і, скажімо так, незадоволені голоси лунають. Звинувачують вас, звинувачують і керівництво ОСББ. Що в даному випадку залежить від керівництва ОСББ? Що вони можуть зробити, щоб все-таки хоча б опалення не вимикали?
Для того, щоб, ну, по-перше, треба вирішити питання з генераторами. В цих будинках це критично важливо. Розробляється зараз міська програма підтримки покупки цих генераторів. Кожна така ОСББ має мати генератор і має розробити систему обслуговування цього генератора. Ще раз говорю, коли ситуація така, як зараз на сьогодні, ну це певний дискомфорт, це падіння температури в оселях, але це не критично. Інша ситуація, коли буде мороз, там більше 5 градусів морозу, то тоді без генераторів відключення освітлення в таких будинках буде містити загрозу. І в даному випадку, коли в таких будинках не буде генератора, то в цих будинках треба буде спускати воду із системи.
Пане Павло, будинки, які повністю все залежить від електрики, від приготування їжі до опалення, це, скажімо так, їм не поталанило, чи там, може, є якийсь вихід?
Я великого виходу, ну, це дуже складна ситуація по цих будинках. Вони багато споживають електричної енергії і, ну, на щастя, по Черкасах це в основному невеликі, ті, де електроопалення, це в основному невеликі будинки. Це, звичайно, проблема. І вирішити цю проблему, ну, навіть генераторами досить важко, тому що витрата електроенергії там дуже велика, тобто з цими будинками це, звичайно, проблема. І обленерго може виділити певну кількість ресурсу на ці будинки, але що ці будинки будуть робити під час повного блекаута, який, ну, теоретично можливий. Тому що при повному блекауті, коли не буде взагалі електроживлення тривалий термін, особливо при морозі, ну, давайте так скажемо, одеський варіант, коли, наприклад, кілька там днів не було електричної енергії в Одесі, то критична інфраструктура, наприклад, наші котельні, вони будуть працювати. І вони будуть подавати теплоносій, але будинок його, і більшість будинків вона зможе отримувати тепло при наявності газу. Тоді як будинки з електроопаленням, вони будуть без тепла.
Генераторів бракує?
Так.
Великий брак.
Так, нестача генераторів досить велика, особливо нестача генераторів невеликих, скажімо так, самих ходових потужностей. Такі генератори по 15, по 12, по 18 кВт, з ними дуже великі проблеми. Вони продаються на OLX, ну, але, ну, знаєте, купувати, заплатити комусь гроші, чи його привезуть, чи не привезуть, це велике питання. Тобто з цими генераторами велика, велика проблема. Ми маємо досить значну вже кількість генераторів на наших об'єктах для забезпечення теплопостачання міста, але брак генераторів є.
Восени ми з вами спілкувалися в цій студії, ви дорікали на деяких керівників ОСББ за так звану економію, коли не вмикалося опалення в будинках, перевитрачалася електроенергія. Чи подолана ця ситуація зараз? Вас почули?
Опалення включено у всіх будинках. Зараз вже проблеми трохи інші. Це проблеми саме недостатність опалення в тих будинках, які мають індивідуальні теплові пункти. Ми пробуємо різними способами, розробляємо нові схеми теплопостачання, пробуємо використовувати температурні хвилі, щоб дати більшу кількість тепла будинкам. Тобто Випробовуємо ті варіанти, які перед цим ніколи не були реалізовані. Але і сьогодні була велика нарада із представниками обленерго, шукаємо шляхи для того, щоб оптимізувати графіки відключень. Я так привідкрию, можливо, найближчим часом в Черкасах дещо зміниться ситуація в цьому напрямку саме по цих будинках. Тобто будемо сподіватися, що сьогодні досягнуті домовленості. Сьогодні була спільна така нарада між представниками обласної військової адміністрації, мерії міста Черкаси та обленерго. Якраз обговорювали питання ситуації по цих будинках.
Пане Павле, знову ж таки, восени ще до початку опалювального сезону ви оптимістично дивилися на виробництво теплової енергії, зокрема вашим підприємством. В якому стані зараз ваше підприємство?
Ми працюємо, ми виробляємо теплову енергію, ми одне, ну не можу сказати єдине, але одне з небагатьох міст України, з дуже небагатьох, яке дає гаряче водопостачання. Звичайно, коли зупиняється чи центральний тепловий пункт, чи ІТП, тобто може бути певний перерив в подачі гарячої води, але в основному ми стараємося надавати послугу. Ми працюємо, в нас працюють всі котельні, всі ті проблеми, які виникають в зв'язку з війною, ми робимо все, щоб їх вирішити.
Прибутковість зменшилась суттєво?
Ну, ви ж самі розумієте, що підприємство заробляє кошти від продажі теплової енергії. А яка зараз продажа теплової енергії, коли ми її то можемо виробляти, ми її не можемо в достатній кількості транспортувати. Тобто, коли споживач недоотримує тепло, ще раз, це не всі споживачі. Із 1100 будинків проблема десь в районі, ну, по всіх категоріях будинків, проблема десь в 100-110 будинків. Тобто реально проблема з теплопостачанням десь в 10% будинків. Із 1100 будинків у місті. Тобто це, ну, звичайно, це мала втіха для тих, у кого проблема, в кого холодно. Але стосовно міста в цілому, то ситуація достатньо стабільна. І я сподіваюся, що ми приготувалися непогано і ми зможемо викликам дати відпір. У мене єдине прохання до жителів, до членів ОСББ, до жителів цих будинків. Тобто іншого варіанту, чим генератори немає, місто буде компенсувати вартість купленого генератора. Тобто, ну, там буде розроблена програма, вона вже на виході, я думаю, найближчими днями її приймуть. Велике прохання все-таки придбати генератори, щоб була можливість альтернативи.
Ну, наша перемога безумовно прийде. З більшою точністю можемо сказати про прихід тепла і, скажімо так, весняного.
Весна обов'язково буде.
Так, весна буде. Чи порадите ви більш ретельно поставитись до питання підготовки саме так от на побутовому рівні до наступного опалювального сезону для мешканців Черкас? Що порадите їм?
Ну, я вам скажу, нам головне завдання ще залишилося пережити таких два найскладніших місяці, тому що перший місяць опалювального сезону ми вже пережили, осталося ще пережити таких 2 місяці особливо важливих. Потім вже буде весна, вже буде, можливо, легше. Ми зараз думаємо не про наступний опалювальний сезон, ми зараз думаємо про проходження цього опалювального сезону. Практично підприємство працює цілодобово, навантаження на працівників істотно виросло. Ми робимо все, щоб дати черкасцям тепло.
Ну, ви як керівник такого підприємства, напевно, перше проходите такий етап складний, якийсь уже досвід для себе особисто маєте?
Ну, я вам скажу, що це взагалі етап для країни складний, тому що з такими викликами система теплопостачання ніколи не зустрічалася. Тому що такі тривалі відключення світла, такі часті відключення світла, технологічне обладнання не працювало і не працює в такому режимі. Тобто виходиться, ну, всі служби працюють, знаходять шляхи, нові схеми і так далі. Тобто ми весь час в русі для того, щоб дати якісну послугу. І ще раз говорю, що в більшості будинків проблеми мінімалізовані. В тих, яких є, я сподіваюся, що і після сьогоднішньої наради ми знаходимо шляхи і в співпраці з ОСББ ми не на все можемо вплинути, але в мене є певний оптимізм, що по тих будинках, де зіткнулися з такою ситуацією, все-таки є розуміння і в обленерго, що потрібно змінювати підходи до відключення саме по цих будинках.
Дякую, що прийшли до нас. Це була програма «Актуальна розмова». Судячи зі слів директора комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павла Карася, система теплопостачання в Україні з подібними викликами не стикалася, але й те, що тепла у нас не буде, він також цього не сказав. Тож наближаємо перемогу. Пильнуйте себе.